Чи готовий Дніпро до опалювального сезону та до блекаутів? Чому городяни не поспішають встановлювати індивідуальне опалення? Чи відключатимуть боржників від водопостачання? Коли подорожчають комунальні послуги та проїзд в міському транспорті? Про це говоримо із заступником міського голови Дніпра Ігорем Маковцевим. Почнемо з ремонтних робіт, що продовжуються на мережах водопостачання та підготовці цих мереж до зими. Ці роботи, ну, помітніші, бо у багатьох локаціях міста перекопано і городянам цікаво, що там та як.
А, ну, вони помітніші. Цікаво, що, чого тільки водопостачання помітніше, хоч да, теплопостачання, водовідведення у нас також є е, мережі, які надалі, на, наразі зараз ремонтують.
Ну, тепло теж.
Ну, то, що із помітніших було, мабуть, е, проговорити, це декілька діб не було водопостачання лівобережної частини міста, десь, по-моєму, тижня півтора назад.
Ну, це ж планово було.
Це було планова, планові ремонти в рамках також підготовці безпосередньо в зимній період.
Так.
Ми там міняли і напорні, напорні великого діаметру, також запорну арматуру міняли. Тобто це такі планові роботи, які ми ще системно запланували з початку року. Тобто наразі зараз у нас є ще, ще в плані.
Ну, це ж і на правому березі буде таке.
Будемо в, пла, да, в плані ще якраз хочу сказати, після того, як трохи спаде температурний режим, тому що так вибрали, що у нас тридцять три тридцять п'ять, я сказав, що та ні, мабуть, давайте трохи підождемо. І в вересні, то я вважаю, там через тиждень, через півтори, я анонсую, що і правобережна частина міста буде відключення, чи буде відключення від водопостачання, також десь на дві доби, дві-три доби буде, буде відключення.
Ну, встигнете до опалювального сезону.
Там все контрольовано, не так все погано. Дійсно треба відімкнути, тому що це такі напорні мережі, вони потребують якогось, якогось часу для того, щоб вода вийшла, тобто проведення самих робіт і потім вже, щоб мережа знову на, наповнилася.
Ну, це ж кожного року таке робиться.
Тобто, звісно, що до, до опалювального сезону всі роботи будуть виконані. Тобто я тут проблем не маю. Щодо теплопостачання, також вже в основному ми виконали роботи і як на мережах, тобто які генерують безпосередньо енергоносій, і на мережах вже більше, в основному там більше дев'яноста відсотків це безпосередньо ті роботи, які необхідно виконати безпосередньо в будівлях. Тобто промивка мережі, контроль якості мереж безпосередньо в самих будівлях. Теплопункти, котельні в плановому режимі. Вже зараз мені звітують по різним об'єктам, вже більше сімдесяти п'яти — сімдесяти восьми відсотків вже готові до запуску. Це що, що стосується безпосередньо планових робіт, які ми робили безпосередньо робили, робили кожен рік і до повномасштабного вторгнення.
А тепломережі? Ну так.
В даний момент ми ще робимо додатково і водопостачання, і водовідведення. Це постійно йде вдосконалення нашої електромережі. Всі повинні розуміти, якщо не буде електрики, то не буде можливості в тепломережі подати теплоносій, тому що це також насоси.
Ну так.
Якщо не буде електрики, то, зрозуміло, не буде і водопостачання. Ми хочемо здемпфувати цей період. З водою ми вже маємо таку практику цього, цього літа, і також наші мешканці нашого міста бачили, що при відімкненні електромережі свише шостого поверху є проблема добивання нашого напору до поверхів дев'ятого, десятого, одинадцятого, дванадцятого, дивлячись, де розположена будівля.
Так, так.
Ми з цим наразі боремося, тому що це такі підвищуючі.
Які успіхи цієї боротьби?
Ми, якщо так дивитися, це десь більше п'ятдесяти адресів, от такі ми бачимо підвищувальних насосних станцій. Ми йдемо декількома кроками, то там, де є можливість встановити генератор і є людина, яка його може обслуговувати, контролювати, запусти і, звісно, необхідно проводити технічне обслуговування, а такі у нас також сумарні з теплопунктами, тобто у нас є підвищуюча насосна станція, яка знаходиться в об'єкті теплопункту.
Угу.
Якщо на теплопункті буде людина, то зрозуміло, ми там можемо поставити генератор.
Так. А якщо ні?
Якщо ні, наразі розглядається можливість застосовування так званих зарядних станцій. Тобто це е, збірка акумуляторних батарей з інвертором, яка автоматично переключить на деякий час, знову ж на деякий час, переключить живлення на акумуляторні батареї. У нас є вже живлення насосу, який буде піднімати тиск в мережу і добивати водопостачання безпосередньо на верхні поверхи.
Живлення чого? А. Ну, ви казали, п'ятдесят будинків вже, десь п'ятдесят.
Десь п'ятдесят адресів, це не будинків, будинків гораздо більше. Це адресів, де в нас треба, це пунктів, які треба поставити.
А, десь. Але ж домівок багатоповерхових, ну, значно більше в місті.
Значно більше. Там, дивлячись, де вони розташовані. Тобто є насосні станції, які більш потужні, і там у нас вже стоїть генератор, там більш потужний. Є насосні станції, де у нас немає можливості зовсім поставити генератор. Ну, наприклад, Якщо у нас там в основному ми отримуємо воду, да, це водопідготовка, це там три напрямки, всього там чотири, але три такі основні напрямки. Технологічний процес з високою напругою не дозволяє встановити генератор, тому що генератори не виробляють на такі е, напруги, отак можна сказати. По потужності генератори дійсно є е, різноманітні, тобто і, і потужні є, але напруга нижча, ніж нам потрібна.
Це стосується тільки водопостачання,
Це в основному стосується водопостачання, теплоносії, в основному стандартній нашій напрузі, тобто там і там і потужності гораздо вищі є.
але ж теплоносія і всього.
Тобто для водоканалу, ну, легше, все ж таки легше по енергетиці пережити буде цю ситуацію, але ж я кажу, що є об'єкти, які генератори не можуть прийняти.
Ну,
І ми будемо тут надіятися від безперебійного нам постачання вже з електромережі. І знову ж таки, якщо б закрити вже питання там енергетики, генератор – це не панацея, генератор – це демпфування часу Че.
ну, два тижні тому на вашому місці сидів мер, він теж казав, що ну, на генераторах місто не проживе.
Тому я хочу це повторити, і для того, щоб люди не, не, не там, якісь ілюзії для себе не строїти, генератор – це все ж таки ми плануємо чотири-п'ять годин максимум.
Та люди ж не ілюзії строять, люди не будують.
Да.
Люди вважають, що є мерія, є влада, і вони хочуть отримати від неї і тепло, і воду, і все інше.
Ну, ми, ми зараз вам кажемо, з чим ми займаємося, і ми ж в даному випадку ми не чарівники, і, зрозуміло, виробити цю електроенергію в таких потужностях неможливо.
Ну, так, так. Ну, дійсно так, да.
І якщо в, в окремих цифрах, то есть наразі зараз вже місто е, встановлює порядка п'ятисот генераторів різної потужності, ми прораховували, е, якщо ми вийдемо всі, ну, от настає блекаут, наприклад, в місті, і ми порахували, що нам потрібно всі генератори одночасно запустити, скільки це буде е, вживати палива.
Так. Паливо.
Більше сорока кубів в годину. Тобто, ви розумієте, да? Тобто стандартна цистерна, там тридцять кубів, це такий автовоз, тобто там півтора автовоза, півтора автовозу ми в годину будемо споживати.
Ну, в чергу будуть стояти.
Потім є технологічний процес самого генератора. Він повинен відпрацювати чотири-п'ять годин, вийти на технічні своє обслуговування, ну, як мінімум, трохи охолонути.
Ну, ну там є, є нюанс, так, свій.
Тому є нюанси, і ми розраховуємо таким чином. І якщо ми там інші також структурні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, немало Важливо проговорити про перехрестя, про світлофорні об'єкти. Ми бачимо, да, світла немає.
Ну так, освітлення вулиць.
Освітлення вулиць становиться трохи на другому пріоритеті. У нас в пріоритеті освітлення це все ж таки мостів, тому що це безпека. По, по, по чергу ми дивимося за безпеку, то тоді вже як по можливості.
Ну так, так.
В даному випадку світлофорні об'єкти – це безпосередня безпека. Ми побачили, що від, при відімкненні світла дуже багато аварій, тому там ми також встановлюємо також систему інвертор-акумулятор для того, щоб забезпечити керування рухом в місті.
А, аварій збільшилось.
І все це прорахуємо десь на чотири-п'ять годин. Якщо цей блекаут буде там вісім годин і більше, то ми повинні зрозуміти, це нам дає час, от ці чотири-п'ять годин на прийняття рішення, щоб розуміти, що робиться в системі, що робиться в енергетиці, скомунікувати з нашими енергопостачаючими компаніями, і вони нам дадуть прогноз, чи нам приймати рішення щодо е, збросу теплоносія для того, щоб утримати систему, чи все ж таки взимку, я ж про взимку кажу, чи все ж таки вони нам будуть обіцяти повернути в графіки, і ми е, ці чотири години використаємо для отримання інформації, для стабілізації процесу, для того, щоб дати можливість енергосистемі прийти до себе і все ж таки не збрасувати енергосистему.
А, взимку, так? Ну, зараз важко про це казати. Так.
Ну, це наші такі плани.
А от скажіть, чи розглядає місто альтернативні джерела якісь живлення? Ну, наприклад, встановлення сонячних панелей на багатоповерхівках.
Ну, якраз от накопичення електро, електро, ну, дивіться, це як етап.
Ну, не зараз, дійсно, а раніше було.
Якраз от система безпосередньо акумулятор, інвертор – це частина системи е, альтернативного живлення від сонячної батареї, тому що блок е, накопичування і блок інвертора, що в сонячних батареях, що ми зараз робимо, він однаковий. Тобто, якщо ми, якщо ми приймемо рішення, да, якщо ми приймемо рішення, ну надалі, наразі зараз ми не бачимо взиму, взиму ми не бачимо той потужності, які необхідні для міста, для того, щоб це згенерувати.
Він однаковий, а істочник живлення ж різний. Угу.
Тобто влітку це може розглядатися, і ми розглядаємо площі наших комунальних підприємств для того, щоб знизити в цілому о, отримання електроенергії з зовнішніх мереж. Тобто таким чином ми можемо висвободити якусь частку електроенергії для того, щоб вона залишилась в системі і е, ну, в системі було б легше постачати інших програм.
Ну, це, можливо, програма на наступний рік, так? Якщо аналіз покаже,
Щодо сонячних, да, це можливо, можливо на, на наступний рік, рік і, ну, дай Боже, що ми переживемо цей сезон і будемо планувати далі.
переживемо. Е, отаке питання. Житловий фонд лівого берега частково опалювався від е, Придніпровської ТЕС. Враховуючи ситуацію на станції, ми знаємо, яка вона.
Як ці будинки будуть опалюватися цього року та яка ситуація з опаленням у будинках, де встановили електричні котли?
Ну, дуже важливе питання, дякую, що ви його задали. Е, якщо казати частина лівого берега, це сто сімдесят два будинки.
Ну, багато було, так.
Е, якщо ви пам'ятаєте, то ще там років п'ять чи шість назад було прийнято стратегічне рішення е, перерозподілити е, генеруючі потужності теплові від ТЕС до інших, е, до інших джерел. І е, якщо казати там частина м, проспекту Слобожанського, частина Сонячного, тобто у нас вже є комунікації, якщо це станеться, то ми перемкнемо на інші генеруючі потужності, і там питань, питання може бути знято. Дуже важливе питання безпосередньо в самому Придніпровську. От в самому мікрорайоні, да, дійсно, альтернативи на даний момент, на сьогоднішній день не існує. Е, зараз що робить місто?
А як було минулого року, електро, так? Чи ні?
Ні, минулого року працювало.
Працювало чи?
Працювало, да. Е, на зараз місто отримує від держави, то держава дійсно допомагає, е, безпосередньо шість газових котелень, чотири із яких буде встановлення безпосередньо в цьому мікрорайоні. Но це не стосується житлового фонду. Тобто ці модульні котельні будуть опалювати соціальні, соціальні будинки, тобто школи, дитсадки, лікарні, які там знаходяться для того, щоб забезпечити критичну.
Соцоб'єкт. Зрозуміло, а як будуть мешканці?
Паралельно, паралельно ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію, вже знайшли розуміння, де взяти фінансування. Це доволі великі кошти для будівництва нової котельні, яка буде не залежати безпосередньо від ТЕЦ.
Ну так.
Але ми розуміємо, що це глобальне таке будівництво, і до цього опалювального сезону це зробити не встигнемо.
Ну, не встигнете.
Тому місто прийняло рішення щодо підтримання встановлення індивідуального опалення. Тобто є програма компенсації безпосередньо мешканцю будинку, ну, чи квартири в даному випадку, за отримання техзавдання і на обладнання міська рада готова компенсувати мешканцю ці затрати.
Ну так. Ну, така програма кілька років тому була ще.
Ця програма вже прийнята, але ж я ж хочу повторюватися. Тобто це постійно висвітлюється, постійно звертається, і я в даному випадку ще хочу раз звернутися, тому що наразі на зараз ми не бачимо черги Щодо отримання цих компенсацій, черги від людей.
Ще черги куди? Куди?
Куди? Якщо куди, то безпосередньо є комісія, яка це розглядає. Голова комісії – це директор нашого департаменту жилищного...
В адміністрації чи в міськраді?
Ні, це в міськраді, це, це не міськраді, це виконавчий орган міськради, де це департамент жилищно-комунального господарства.
Так.
Тобто директор у нього, у них Сергій Файфер. Тобто він і очолює цю, цю комісію.
Так.
Безпосередньо треба звертатися до департаменту жилищно-комунального господарства, він у нас знаходиться на Воскресенській шістнадцять, кабінет номер чотири, чи консультуватись за телефоном нуль шістдесят три п'ятсот двадцять п'ять сорок вісім вісімдесят шість. Тобто я хочу, щоб в даному випадку самі мешканці також розуміли, що наразі зараз дуже важко знайти цю альтернативу, і все ж таки приділили ці два місяці до опалювального сезону для того, щоб вони вирішили цю проблему один раз і назавжди.
А чого вони чекають?
Тобто ми розуміємо, що індивідуальне теплопостачання, воно все, воно в плюсах зі всіх сторін. У вас е, в ітозі, ну, по,
Так а як вони збираються зимувати без опалення?
ну, на зараз ще немає такої інформації, що е, наша Придніпровська...
Ну, на зараз ще і тепло.
Ні-ні-ні, немає інформації, що теплоелектростанція наша не буде подавати теплоносій.
А.
Тому що все ж таки є час, і ми розуміємо, що, от ми розуміємо, що ще є, е, вони також не сидять на місці, і знову, щоб не видавати всі, всю інформацію, но на зараз я не можу сказати, що сто відсотків наша Придніпровська ТЕЦ не буде видавати теплоносій на початок опалювального сезону.
Є можливо, щось зміниться, да? Mm. Ну, добре. Угу.
Але ж у нас є ризик щодо, щодо подій, які приведуть до того, що не буде того тепла.
Так. Це залежить не від нас вже, так.
Да, так.
А, вода, тепло, транспорт. Чи буде підвищення тарифів?
Ну, так, щоб вже е, швидко, тому що тут також дуже багато можна розсуждати.
Швидко.
Тобто вода, тепло, е, із-за того, що ці підприємства регулюються ен ка ер е ка пе, це контролюючий орган зі сторони держави, який призначає безпосередньо тарифи. Вони не погоджують нам і не призначають нам збільшення тарифів для населення. Для води дійсно було збільшення, але це для юридичних осіб. Це ніяким чином не стосується безпосередньо мешканців міста, тому ми не розглядаємо цю можливість і поки, поки не, Неможливо про це розмовляти. Щодо, що стосується безпосередньо електротранспорту, ми бачимо тенденцію по містах, що електротранспорт, електротранспорт, електротранспорт.
Електротранспорт чи взагалі
Завтра про електротранспорт. Ну, чому електротранспорт? Тому що за, з двадцять другого року вже там по двадцять четвертий рік декілька було зростання безпосередньо вартості електроенергії. Тобто на зараз у нас вартість електроенергії, якщо з розподілом брати, це вже там порядка десяти гривень кіловат.
закуповують е, безпосередньо підприємства, так?
Підприємство закуповує безпосередньо. І це стосується безпосередньо всій країні, і ми бачимо, що по країні електротранспорти починають рух в підвищення тарифів. Тобто на наразі у нас зараз вісім гривень разовий проїзд в електротранспорті. Ми бачимо, що міста вже десять, а в деяких містах і п'ятнадцять гривень разовий проєкт. Ми не форсуємо цю ситуацію. Я вважаю, що до кінця двадцять четвертого року навряд чи буде прийнято таке рішення, але ми будемо про це розмовляти, рахувати, виводити, виводити графіки і знову ж інформувати за допомогою вас населення щодо, щодо необхідності цих, цих ситуацій.
Ви кажете про електротранспорт. А що кажуть на це водії чи підприємства, маршрутне таксі, автобуси?
Ну, маршрутного таксі у нас в місті немає, у нас всі працюють в звичайному режимі.
Немає. Ну, автоперевозчики.
Автоперевізники, ви знаєте, що автоперевізники – це у нас там дев'яносто дев'ять відсотків це приватні компанії.
Так.
Зрозуміло, вони е, свій дохід, свій дохід планують е, в, і, і дотатувати їх так напряму дуже важко.
Вони ж теж захочуть підвищити.
Е, на зараз е, таких, е, таких діалогів не було. Тобто на зараз мені звернень безпосередньо щодо підвищення тарифів немає, але ми знаємо, що наразі президент підписав законопроект щодо збільшення мита на паливо. Тобто акциз на паливо збільшується.
Так.
Ми розуміємо, що паливо також буде збільшуватися. І якщо до мене знову ж звертатися будуть перевізники, я це буду виносити на публічну плоскість щодо забезпечення безпосередньо якості, надійності, ну і зрозуміло, тоді вже будемо розмовляти про ціну.
Ну, це рішення міськради.
Це рішення виконкому міськради.
Или виконкому.
Так.
Добре. Е, ще про гроші.
Заборгованість за спожиті воду, тепло, ну, величезна. Це не таємниця. Як профільні комунальні підприємства намагаються розв'язати цю проблему і де беруть обігові кошти?
Ну, в даний, в даний момент, якщо тут трохи також поглибнитися, в даний момент дуже цікава ситуація.
Так.
У нас є безпосередньо ті, якщо ми про водоканал, да, там, ті потужності, які виробляють воду, так, воду виробляють, є ті, які нам постачають цю воду.
Ну, тепло теж борги. Так.
Так от, державна, державний регулятор тарифи для тих, хто постачає нам воду, да, він підіймає. Тобто ми купуємо воду дорожче, чи ми маємо, маємо можливість, при тому, що ми її ще транспортуємо, маємо можливість продати безпосередньо вже споживачу.
Дорожче.
Це такий колапс. І так, зрозуміло, це рве економіку підприємства вже на лопатки, як той казав.
Ну так.
Тобто наразі, якщо там в цифрах, по водоканалу у нас вже приблизно до мільярда, тобто дев'ятсот з чимсь мільйонів на зараз по місту заборгованість, із них більше сімдесят відсотків цієї заборгованості це безпосередньо мешканці.
Мешканці.
Мешканці, да. По е, теплопостачанню там більше, там десь більше півтора мільярда, мабуть, мільярд сімсот вже на, на даний момент. Це загальний борг за теплопостачання по місту.
Угу.
І зрозуміло, що вісімдесят відсотків це безпосередньо мешканці. Яким чином виживаємо? Зрозуміло, що виживається безпосередньо це за кошти дотаційні з міського бюджету. Тобто підприємство на зараз не має можливості, зрозуміючи, що війна дуже вести агресивну політику щодо мешканців, щодо відключення, де це відключає водоканал, але якщо подивитися ті борги і ті випадки, де водоканал вже відключив водопостачання, це такі крайні вже випадки, ми все йдемо на зустріч нашим споживачам, предлагаємо усілякі моделі щодо реструктуризації боргу.
Ну, водоканал відключає в деяких випадках там. Це приватний сектор чи багатоповерхівки?
Це, це і так, і так.
І так, і так.
Тобто воно можна, може поділятися. Тобто, коли людина, коли споживач іде на діалог з водоканалом, тобто чи реструктуризацію, чи починає якимсь чином хоча б частково виплачувати свої борги, чи якимсь чином починає там борги там, е, зафіксували, але за, за поточне, за поточне споживання платить, то водоканал в даному випадку йде на зустріч і не відімкає.
Угу.
Коли вже нема діалогу, нема випадку, то в таких крайніх мірях, да, приходиться відімкати.
Е, Ігор, і останнє запитання <clears throat> на сьогодні. Яка ситуація, ну це проблема така загальна, яка ситуація з кадрами у комунальних підприємствах, водоканалі, теплоенерго, там, у комуненергосервісі?
У кожного підприємства по-різному, але в цілому картина е, кадрів не доставало ще і до повномасштабного.
Не буде так, що завтра е, автобуси встануть без водіїв, там вулиці.
Е, Дивіться, це ж ситуація, ситуація, яка динамічна. Тобто наразі зараз у нас е, мобілізація об'явлена і вона е, все, все продовжується.
Ну, це ж критичні підприємства, вони ж мають броню.
Дивіться, вони мають броню, але броня йде п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних.
Так, так, так.
Тобто ми розуміємо, що п'ятдесят відсотків підприємство не забезпечить повністю надійність роботи.
Ну, дійсно, так.
У них не було, ви ж розумієте, тобто їх е, бракувало до повномасштабного вторгнення постійно робочих спеціальностей. Це газозварники, слюсари, водії, їх постійно не, не, не доставало. Але при е, об'явленні мобілізації ще з тих, яких не достає, тих, хто є, ще наполовину ми також е, мобілізували.
Ну, я. Ну, так.
І дійсно кожного підприємства є ну, доволі багато людей, які вже е, воюють, які захищають нашу державу. Ми цими, цими людьми е, пишаємося. На зараз у нас ситуація стабільна. Ну так, трохи цифр знову ж, тобто дві з половиною тисячі тепломережі наші привлікали під опалювальний сезон для операторів котелень, операторів теплопунктів. Тобто ми розуміємо, що наразі дуже багато людей, а ті люди ще, які мали маленьких діточок, вони дуже багато виїхали взагалі з держави, не то що з міста, а іменно з держави виїхали.
Угу. Ну, так, так.
Тобто таких кваліфікованих кадрів дуже важко замінити. Тобто ми будемо, будемо робити вже внутрі підприємства ротацію <laughs> для того, щоб забезпечити ці пункти. Тобто розуміння є, як ми будемо входити в сезон, розум... планування є, тобто ми надіємося, що все буде гаразд. Дай Боже, що ми пройдемо цей, цей виклик достойно.
Ну, на цьому і закінчимо сьогодні. Підемо в наступний рік.
<laughs> Дякую.
<laughs> Дякую вам, дякую. На все добре.
На все добре.